Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему його думки про тебе сьогодні. Давай подивимось, про що він думає, чого він хоче, які в нього наміри по відношенню до тебе. Розберемось, наскільки він на тобі запав чи не запав. Для тих, в кого немає чоловіка на даний момент, загадуй свого майбутнього чоловіка, того, який вже поспішає в твоє життя, але ви ще з ним поки що не зустрілися. І так, налаштовуйся, будь ласка, на розклад і загадуй свого чоловіка. Що ти думав сьогодні про жінку, яка дивиться цей розклад? Постійно ганяє свої думки про те, яка в нього до тебе пристрасть. Хоче приїхати, хоче побачитися, хоче побачити, як ти проявляєшся до нього, як ти його хочеш, як ти з ним проводиш класно і весело час разом. Хоче поїхати десь відпочити, побути наодинці з тобою, і нехай це все тягнеться дуже довго. Да? Це той випадок, коли я б з тобою відпочивав і насолоджувався б тобою, да? І всім тим, що може відбуватися тільки між тобою і мною. Да? Чоловіку хочеться легкості, чоловіку хочеться відпочинку, йому хочеться просто нічого не робити, але нехай це буде, аби ти була поруч. Що ще ти думав про жінку, яка дивиться цей розклад? Ну, він бачить, що тобі зараз не дуже просто. Якщо ти загадала свого колишнього, то він бачить, що ти страждаєш, що ти переживаєш, що ти, можливо, вагаєшся, да, чи правильно я зробила тоді, коли я вийшла з цих стосунків. Бачить, що ти стараєшся тримати марку, при цьому розуміє, наскільки тобі важко. Якщо ти загадала свого партнера, з яким у вас у стосунках все нормально, він бачить, що з тобою зараз відбувається щось не те. Можливо, ти хворієш, або ти просто по якимось іншим причинам переживаєш. Можливо, переживаєш якусь кризу, кризовий період, не можеш вибратися з якоїсь важкої для себе ситуації, і він це все розуміє. Да? Поки що не питання, чи може він тебе підтримати, чи ні, але він бачить, наскільки тобі важко. Можливо, якщо в тебе стосунки з ним там чи недавно, да, чи, можливо, щось не те у стосунках, він бачить твої вагання, що ти можеш хотіти вийти з цих стосунків або якимось чином просто справитися з цим своїм станом. Да? Ти ж вагаєшся, не знаєш, що робити. Твої дії по відношенню до жінки, яка дивиться цей розклад, тільки об'єднання. Об'єднання і все. Я дам тобі благополуччя, я дам тобі своє кохання, я покажу тобі своє, ну, наше партнерство. Да? Він знає, чого ти розчарована, він знає твої переживання. Елементарно немає певної стабільності. І як тільки він зможе тобі цю стабільність дати або показати, особливо коли це буде робитися у партнерстві, Тоді він тобі її дасть, да, і тоді ти зможеш заспокоїтись. Чоловік робитиме щось для вашого зближення, незважаючи на те, що йдуть якісь розчарування. Да? Можливо, ти в ньому, можливо, він в тобі. Але вестиме до гармонії, до благополуччя, до об'єднання. Поки що йому хочеться бути з тобою в стосунках, і якщо там щось не те, то налагоджувати ваші стосунки. Перспектива ваших стосунків з його точки зору на найближчий час. Поки що для нього нічого не зрозуміло. Він бачить, що в нього не вистачає ресурсів для того, щоб дати тобі те, що ти просиш. Да? Але при цьому всьому він хоче дати тобі кайф. Він хоче кайфувати сам і зробити так, щоб ти кайфувала разом з ним. Щось з цими стосунками не те. Да? Це можуть бути таємні стосунки, це можуть бути стосунки, в яких дуже багато таємниць, в яких щось приховується. Тим не менше, йому цікаво пізнавати тебе. А тобі я скажу, не копай, бо накопаєш те, що може бути не дуже приємно для тебе. Якщо ти шукаєш привід вийти з цих стосунків, ну, то тоді можеш взяти його телефон, да, і там нормально так почитати переписки. Якщо ти хочеш укріпити ваші стосунки, старайся максимально зосередитись на собі, на своїх відчуттях, що ти відчуваєш, чого ти хочеш, чим би ти хотіла наповнити себе і свого партнера. І старайтесь виходити з цієї карти п'ятірки пентаклів, з цієї кризи за рахунок того, чим ви наповнюєте один одного. Емоціями, якимись стражданнями чи якимись таємницями. Чого ти хочеш від цих стосунків? На дні колоди у нас карта Лицар Кубків. Карта, яка говорить про те, що вам класно разом, вам комфортно разом, цікаво, можливо, ви навіть закохані. Да? Тут поки що не йде мова про велику любов. Ні, це про закоханість, це про романтику в стосунках, це про підвищення самооцінки один одному. І поки тобі більш-менш норм у цих стосунках, думай, як зробити їх кращими. Якщо тобі дійсно некомфортно і ти страждаєш в цих стосунках, ну, то думай, як з них вийти. Я вам щиро дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. Якщо хочеш замовити особисту консультацію, пиши мені, будь ласка, в Телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.